Як можна отримати два мільйони на майно для О Б Д, які є В П О? Дуже цікава новина. Якраз ми готуємо документи по черговому клієнту на постановку на квартирний облік, на отримання значного ваучера. І е, з'являється цікава новина. Кабмін виділяє понад шістсот дев'ять мільйонів гривень на компенсацію постраждалим українцям для відновлення пошкодженого житла через програму «Є відновлення». І отримання ваучеру – це, зокрема, і є частина «Є відновлення». Звісно, я можу помилятись і може це не так, і вони будуть окремо виділяти, але ми маємо розуміти тенденцію по цифрам. шістсот дев'ять мільйонів, якщо ми поділяємо на два, тобто по два мільйони на ко-, на кожну людину, це трішки більше трьохсот людей е, можуть отримати значні кошти. Отже, попит дуже великий, тобто велика кількість учасників бойових дій, які мають е, право на е, і статус В П О, і мають право на отримання ваучера, але не багато коштів для того, щоб загалом використати, так, надати цей ваучер. Отже, люди, які перші будуть подаватись, вони, відповідно, з великою вірогідністю можуть перші отримати значний ваучер, а решта будуть чекати е, додаткове виділення коштів. Отже, це потрібно дуже е, ретельно е, вивчати, тобто і враховувати, тому що е, значна програма ось-ось почне повноцінно працювати, і ви маєте корист-, скор-, використовувати своє право. І якщо вам потрібна професійна допомога з постановкою на квартирний облік для учасників бойових дій, або отримання ваучера, або з інших причин, ви можете написати нам, знаєте, захищайте свої права.